Я думаю, що ми отут є, ви депутати є обласної ради. Подумайте, що за тих хлопців, які стоять, ваші захищають честь. Щоб було тут життя. А тут що виходить? Як я привіз хлопця раненько додому на Косівщину, він на другий день мені плаче. Мама дає мені трубку. Я кажу, що сталося? Він каже, я з дідом садив тут ліс, а бандити його вирізали. Я думаю, що мені цей ліс поможе. Що це робиться? Скажіть. Тут російські фірми працюють і сховають ліс. Правильно сказали колись старі люди, кажуть. Прийде час, прийде москаль, і ми, українці, не мають де сховатися. І то йде до того. Чому ми не можемо зрозуміти? Мені на слідуючий рік 60, я стою, в мене молоді хлопці, 21 рік, 22 роки. Воюють там, з ранитими. Чому ми не можемо, депутати, тут рішити свої області? Кінчити з тим подачею лісу. Вирвемо Дністра цього, які мені хлопці зробили за вручення медалі мені поїздку по Дністрі. Я побачив, яка краса в нас є. Чому ми свою область, свої, мені Рогатинщина там буки вирізають, вивозять на Львівщину, на Тернопільщину. Ночами. Де це є міліція, де то є? Доки ми маємо на це дивитися? Скажіть мені, добрі люди. Слава Україні!